Вітаємо вас на нашому каналі з Прикарпаття, вітаємо усіх любителів зелені, любителів рослин і саду. Звичайно, було б добре, якби наші рослини у саду росли собі і горя не знали, нам на радість і клопоту б не завдавали. Але звісно, що так не буває. От із самшитом нашим трапилося лихо, і гадаю, що не тільки з нашим, всі скаржаться. Раніше самшит вважався невибагливою рослиною, котра має високі декоративні властивості. Але трохи згодом все кардинально змінилося з появою в Україні самшитової вогнівки, привезеної, звідки б ви думали, звичайно ж, з Китаю. І це направду лихо, враховуючи те, що одна тільки самка відкладає до 100 яєць, з котрих з'являється гусінь зеленувато-жовтого кольору, яка з апетитом наминає нижню частину листя. Коротше кажучи, якщо не оглядати рослини і пропустити момент, можна всього за декілька днів втратити весь декоративний вигляд самшиту назавжди. Надіятися на птахів не варто, оскільки вони неохоче пожирають цю гусінь. Ця гусениця навіть зимує благополучно, не зважає на наші морози. Зимує вона в щільних білих павутинних коконах між листям, а навесні дохарчовується і заляльковується. Через кілька днів з лялечок вилітають метелики. На молоденьких листочках самшиту вони і яйця свої відкладають невеликими купками, а з них невдовзі народжуються гусениці жовто-зеленого кольору з гидкою чорною головою. І цієї нечисті за рік може розвиватися, уявіть собі тільки, 3-4 покоління. Молоді гусениці ласують нижньою частиною листка, в той час, коли старші грубо об'їдають усе листя, оплітаючи при цьому пошкоджені гілки павутиною. І так вони глумляться над самшитом аж до перших приморозків. Тож, якщо ви тільки перші ознаки цього паразита виявите на своїх улюблених самшитах, одразу ж треба діяти. Механічний метод, тобто зібрати, знищити яйцекладки, гусениці, обрізати пошкоджені гілки, він, звичайно, малопродуктивний. Опираючись на власний досвід, гадаю, що без хімічного захисту не обійтись ніяк. Тому для боротьби з цим шкідником застосовуйте або Актару, або Конфідор Максі, або Енжіо. Бажано кожну наступну обробку рослини проводити іншим препаратом, оскільки шкідник має властивість розвивати невразливість до окремих хімікатів. Найчастіше я використовую Актару. Це не реклама в жодному випадку. Я просто переконалася, що він має потужну дію, от і вам раджу.
Розчиняйте препарат згідно з вказівками, котрі виробник залишає на пакетику, і подбайте про те, щоб ваш оприскувач мав якісний потужний струмінь, щоб препарат проникав усередину куща. Не зайвим буде оприскати і землю, ґрунт під ушкодженим кущем самшиту. Коли ви провели таке лікування вашим самшитам, тобто подвійне оприскування з перервою у 2 тижні, то після цього варто підживити кущі самшиту фосфорно-калійними добривами, допомогти їм відійти. Відійти від цього ураження і відновити свої сили. Мої колеги-садівники, з котрими я спілкуюся, ділюся досвідом, часто раджуся, кажуть, що сильно пошкоджені кущі, якщо вони для вас не є особливо цінними, то взагалі варто викопати і спалити, ретельно прибравши усі залишки пошкодженого куща та глибоко перекопавши ґрунт. Вважаю це крайнім заходом і сподіваюся, що до цього не дійде. Отже, варто негайно вживати активних дій і пам'ятаємо, що самшитова вогнівка за короткий час знищить більшість листя великого куща. У наших регіонах цей шкідник, я вже казала, не має природних ворогів, бо гусениць не їдять навіть птахи та інші комахи, тому що вони містять у своєму організмі токсини. Тільки ми самі можемо зарадити цьому лиху і допомогти нашим зеленим улюбленцям. І прошу не думати, що якщо у вашій місцевості виявили самшитову вогнівку, але ви її не спостерігаєте у себе в саду, то все добре. Зовсім ні, не втрачайте пильності. Оглядайте свої самшити часто, робіть це протягом усього теплого сезону з квітня до жовтня. У вас цілком логічно могло виникнути запитання, чи можливе відновлення пошкоджених вогнівкою чагарників. Якщо листя ваших рослин не повністю з'їджене гусеницями, то самшит і далі зростатиме, але втраченого листя він не відростить, що, зрозуміло, сильно спотворить декоративність чагарника і, можливо, його навіть доведеться обрізати попри ґрунт, але заздалегідь не розчаровуйтесь, самшит чудово відрощує зелень. Отже, бажаю вам успіху у боротьбі зі шкідниками саду. У наступному відео я поділюся з вами своїм негативним досвідом з вирощування гладіолусів і пораджу вам, як робити не слід. Адже навчатися все ж краще на чужих помилках, щоб не припускатися своїх. На цьому буду завершувати і дякувати вам за увагу, дякувати усім коментаторам за теплі і щирі відгуки. До наступної зустрічі!